Всім привіт!
Hello!
Вітаємо вас на каналі Нумограй. Давненько нас не було, трошки ми загуляли, але ось ми повертаємось з новими оглядами, з новими нумограями і навіть новими топами, які незабаром будуть на нашому каналі. Тому скоріш підписуйтесь, ставте вподобайки, багато цікавого контенту попереду. А сьогодні, власне, ми тут зібрались для чого, Олексій, розкажи.
Ми будемо пояснювати, як грати в настілочку «Вижити втеча з острова».
Так, це, напевно, найпідсирніша настільна гра, в яку ми коли-небудь грали і яка є в нашій колекції, бо після неї не посваритись дуже важко.
Так, трішки бомбить, тому що тебе тут постійно топлять, вбивають, не дають вижити.
Так і є. А виживати доведеться, бо гра називається «Вижити втеча з острову». Звісно, хтось виживе, а як вижити, про що гра, кому вона підійде, зараз все розкажемо. Ну що, поїхали? Настільна гра «Вижити втеча з острова» розрахована від 2 до 5 гравців. І, власне, мета гри у нас тут не просто вижити, а допливти до островів і взяти з собою якнайбільше скарбів. А скарби в нас представлені ось такими міпліками, точніше, ось ці міпліки будуть вести ці скарби, бо на звороті в них тут є циферки. Але про все по черзі. Про мету гри поговорили, тепер, думаю, можемо перейти до підготовки. Першим гравцем у нас стає людина, яка останньою повернулася з острову неушкодженою. Це не про цю гру, це більше про реалії, тому якщо серед вас не знайдеться такий гравець, то він буде першим. Ну що ж, переходимо безпосередньо до підготовки. Перш за все, нам потрібно сформувати наш острів. Для цього ми беремо плитки. У нас тут представлено три типи – це пляж, ліс і гори. Ми їх ретельно перемішуємо, обов'язково не дивимось на задній бік, адже там є деякі властивості, про них поговоримо пізніше. Так ось ми їх перемішали і починаємо розкладати на ігровому полі. Якщо я зараз так відсуну плиточки, ви можете побачити, що у нас тут є межі нашого острову, тому за нього не виходимо, розташували плитки і йдемо далі. Далі ми розташовуємо морських зміїв на спеціальні ділянки, які відведені на ігровому полі. Тут у нас їх 5 штук, один в центрі і по краях наших островців. У нас тут 4 острова в кожному куточку. Після чого кожен гравець обирає собі один з 5 кольорів. І тут один момент важливий, що при грі на двох у кожного гравця буде по 2 кольори. Тобто ви будете грати ніби як за один, але розташуєте не 10, відповідно, міпліків, а по 20. Також кожен гравець отримає пам'ятку та 2 плоти. Відповідно, якщо ви граєте вдвох, то у вас буде по 4 плоти. Після цього кожен за годинниковою стрілкою буде починати розставляти своїх міплів на острів. Тут важливо дещо зауважити. Як я зазначила на початку гри, Наша мета набрати, тобто довести якомога більше наших міплів, бо вони везуть скарби. На, так би мовити, звороті, не знаю, на задній частині міплів у нас тут є різні циферки. Сподіваюсь, вам їх зараз видно. В нас тут від 1 до 5. І, відповідно, чим більше міплів ви довезете, а ще краще, чим з найбільшою цифрою вони будуть, тим більше вирогідність, що ви переможете в цій настільній грі. Так ось, після того, як ви починаєте вже розташовувати ваших міплів на ігрове поле, ви вже після цього не можете дивитись, що там за цифра. Тобто в процесі розміщення вам потрібно дуже-дуже ретельно і гарно запам'ятати, куди ви що розміщуєте. При грі на двох тут займеться все поле, так як у нас буде по 20, тут всього 40 плиточок. При грі в п'ятьох, давай вже дорозставляємо. Я зараз не запам'ятовую, це вже так. О-оу. При грі в п'ятьох виникне така ситуація, що не буде вже вільного місця, і в цьому випадку можна буде розставляти по два міпліка на один тайл суші. А при грі в двох, в трьох і в чотирьох тут всього вистачить. Після того, як ви розставили ваших міпліків, вам потрібно розставити по черзі ваші плоти. Також на вільні ділянки. На одній ділянці не може бути два плоти. Якось так приблизно ми розставили, і після цього ми готові грати. Кайджу і акули поки нам не знадобляться, можете відкласти їх в сторону. Власне, підготовка все, тепер можемо перейти до ігроладу, з чого складається хід кожного гравця і які є ще нюанси. Гравці ходитимуть за годинниковою стрілкою, і хід кожного гравця складатиметься з трьох фаз. Перша фаза в нас це дії. Тут ми будемо робити переміщення нашими міплами або човнами від 0 до 3. Про це поговоримо трошки детально, зараз загально, з чого буде складатись кожна з ваших фаз. Також в цій фазі ви зможете розіграти плитки. Друга фаза в нас це затоплення. Ми будемо прибирати плитку із ігрового поля та дивитися на її бік. Те, що я казала на початку, ми коли виставляємо наші плитки на поле, ми не дивимося на їх бік, адже там в нас є тайли різного кольору, які потім зіграють. І третя фаза – це істоти. Ми будемо кидати наш кубик і виконувати переміщення істоту, якщо вона вже є на ігровому полі. Власне, це якщо коротко, а зараз поговоримо про кожну з цих фаз трошечки детальніше. Перша фаза дія. Під час цієї фази ви можете виконати до 3 переміщень на сусідню ділянку. Тут важливо зауважити, що є різні види переміщення. Є переміщення пішки, і є переміщення вплав, і є переміщення нашого плота. Давайте поговоримо про кожне з них. Якщо ми говоримо про переміщення пішки, то можна зробити 3 від 0 до 3 переміщень. Наприклад, ми можемо взяти оцей міплік і зробити 1, 2 і третім кроком застрибнути в наш плот. Або ми можемо зробити одне переміщення цим, одне переміщення цим і одне переміщення цим міплом. Тобто ви не зобов'язані робити ці три переміщення лише одним вашим міпліком.
Що стосується переміщення вплав, то тут трошечки складніше, адже не так легко і швидко переміщуватись вплав, тому ми можемо робити лише одне переміщення в воді. Наприклад, цей міплік в мене перебуває у воді. Якщо я хочу переміститись безпосередньо ним, то я можу зробити тільки одне переміщення.
Тобто в тебе ще два залишиться, і іншими ти мусиш уже переміщуватись. Цим один ти перемістилась, цим, наприклад, два, і цей пліт три.
Ну, ось це якраз третє наше переміщення, про яке я хотіла вам розказати, переміщення плота. Тут важливо зауважити, що ви можете переміщувати плот тільки в тому випадку, якщо ваших міплів на ньому або стільки ж, скільки міплів іншого гравця. Наприклад, тут стоїть міплік Льоші, я можу переміщувати цей пліт.
І я можу.
І ти можеш. Якщо у нас буде ось така ситуація, то цей пліт я вже переміщувати не можу.
Так. А я цей не можу.
Так, а ти цей не можеш. Проте я можу перемістити цей так само на 3. 1, 2 і, наприклад, 3. Так само в нас тут від 0 до 3 переміщень. Тобто, якщо підсумувати, переміщення по суші від 0 до 3 можна робити одним міплом, можна різними. В воді ми переміщуємо тільки на один. Плот ми так само можемо рухати навіть на 3 переміщення, але важливо його контролювати. Ще один цікавий момент. У нас там будуть фішки, які будуть додавати плоти нам на ігрове поле. Якщо так відбувається в процесі гри, що ваш міплік опиняється на одній ділянці з плотом, він автоматично застрибує на нього. І далі ви вже зможете рухатись безпосередньо цим плотом. І також в першій фазі дії ви можете використовувати плитки. В процесі гри ви будете затоплювати відповідно острів, набирати собі плитки, і вони є різних типів – червоних і зелених. Тут ми безпосередньо переходимо вже до другої фази – це затоплення острова. Наприклад, я вже зробила всі переміщення, тепер у мене друга фаза, я затоплю острів. Я беру собі один тайл, починаємо ми затоплення завжди з тайлів пляжу. Далі, коли нема вже тайлів пляжу, ми переходимо до тайлів лісу, і тільки в останню чергу ми починаємо затоплювати тайли гір. До речі, важливий момент, який я не проговорила, коли закінчується ця настільна гра, який її кінець. Коли ми розкриваємо 3 з 4 вулканів, вулкани в нас зображені тільки на плитках гір. Або коли ви довели всіх своїх міплів, тобто не залишилось міплів, не доведених до островів. Тож ми беремо одну з найтонших наших плиток, обережненько, не показуючи іншим гравцям, дивимось на зворотній бік, і якщо в нас тут червоний контур, то ми одразу застосовуємо ефект цієї плитки і скидаємо її. В даному випадку плитка в нас червоного кольору, і вона каже, що ми маємо покласти акулу на дане місце. Якщо після затоплення цей тайл зелений, <laughs> зараз залишилось його знайти, ось, наприклад, зелений тайл, я покажу вам його, Олексій його не бачить. Я кладу його перед собою, і я зможу використати цей тайл в першій фазі, про яку ми з вами поговорили перед цим. У нас тут є різні ефекти, можемо, власне, зараз пройтись по кожному з цих тайлів, вони насправді не складні.
Так, давай з червоних пройдемось. Червоний з таким зеленим оком каже нам викласти акулу на відповідну ділянку. Тут у нас знову червоний, акула. Льоша, ти можеш допомогти. Ось цей тайлік нам каже, що ми маємо прибрати всі елементи на цій та суміжних з нею водних ділянках. Тобто, наприклад, у нас тут була акула, ми розкрили цей тайл, ми маємо прибрати цей тайл в скид. Так, про які ми ще не поговорили. Давай зелені буду відкладати. Зелені відкладаємо.
Ось.
Ось ще один червоний, він нам каже, що ми маємо розташувати пліт на цій ділянці. І в нас залишилось насправді ще два, один з них вулкан. Ось це вулкан, це те, що я казала, у нас всього є 4 тайли гір з вулканом. І коли ми розкриваємо третій, то гра буде закінчуватись. Тайлів, звісно, гір у нас більше, але да, вулкан залишати, щоб ми не забули про кінець гри.
Вулкан залишається тут лежати.
І в нас залишився ще один тайл кайджу. Зараз його ми швиденько знайдемо. О, ось він. Він каже, що на цій ділянці має з'явитись кайджу. Це ми пройшлись по червоних всіх тайлах. Тепер коротенько пройдемось по зелених. Що він нам каже? Що ми, наприклад, цей тайл нам каже, що ми можемо перемістити пліт на одну або дві ділянки. Тобто, перша фаза, ми зробили переміщення. Наприклад, Льоша, давай це, наприклад, ти граєш, роби два переміщення чи три, скільки ти там хочеш плотом, і ти можеш зіграти цей тайл з закритою і сказати, а я роблю ще переміщення, відповідно так.
Три. Ну, так було нелогічно. Логічніше, ось у мене тут пліт. Я спочатку граю тайл 1, 2, і потім я роблю свої дії від 0 до 3, це 1, 2, і третю дію я висаджую міпла на острів. Варто зазначити ще, що у кожного острова є два гекса, з якого ми можемо висаджувати наших міплів на острів. Ось тут вони.
Один дефолтно зайнятий з змієм, так.
Так. Але ж змії можна відводити, і будуть дві вільні клітинки.
Так, але про це поговоримо в третій фазі. Що в нас тут ще? Оце дуже читерний тайл, такий тайлік дільфіна він називається. Ми зможемо за допомогою нього переміщувати своїх плавців, але тільки тих, що перебувають у воді. Так само на одну або дві ділянки.
Тобто в свій хід я граю цей тайл, на 1, 2 переміщуюсь, і потім своїми діями можу ще раз переміститись.
Ти можеш в різній послідовності робити. Ти можеш спочатку переміститись, потім зіграти.
Ну так.
Тобто ці тайли в першій фазі будуть гратися в довільному порядку і скільки завгодно тайлів ви зможете зіграти. Ще ось такий є в нас тайлік. Він нам буде казати кинути кубик істот. Це у нас буде третя дія, вона так буде називатися, істоти. Але окрім третьої дії, ви зможете, грубо кажучи, за хід кинути кубик двічі. Ви кинули, у вас випав кайджу, ви робите переміщення кайджу, а що робить кайджу, розкажемо трошки згодом.
Так, і що в нас залишилось тут? Ось такий ще тайлік у мене є, зелений. Він каже, що приберіть з поля акулу або кайджу, які атакували вас. Цей тайлік зіграє саме тоді, коли інші гравці будуть намагатись атакувати вас. Наприклад, давай повернемо його сюди. Я кидаю кубик істоти, мені випадає акула, я хочу з'їсти Льошу, переміщую акулу, а Льоша такий м-м-м.
Oh, no.
І я граю цей тайлік, і ти не можеш їсти мене.
Так, і акула прибирається.
Відповідно, ця акула так прибирається з ігрового поля. І в нас залишився, мені здається, один тайлік. Що він нам робить? Він буде дозволяти переміщувати істоту на будь-яку пусту водну ділянку. Тобто я граю цей тайл, і, наприклад, я тут дуже хочу вийти, ну, давайте, наприклад, ось така ситуація, дуже хочу вийти на острів, але він у мене тут заблокований за допомогою якихось дуже добрих гравців. І я беру, переміщую змія або акулу, тобто одну якусь будь-яку істоту на вільну ділянку, наприклад, ну тут логічніше змія перемістить кудись сюди, щоб інший гравець кудись не вийшов. Ось, власне, по тайлам це все. Тобто ми затоплюємо острови, зелені лишаємо собі, зможемо їх зіграти потім, червоні одразу розігруються і щось тут роблять, якийсь хаос на ігровому полі. І третя, остання фаза – це в нас кидок кубика. Тут все дуже просто, ми кидаємо кубик і, як я вже казала, виконуємо дії тієї істоти, яка тут зображена. Всього в нас в грі представлено три різних істоти. Це кайджу, це змій і це акула. І всі вони роблять, можна сказати, однакові дії, вони шкодять так чи інакше гравцям, але при цьому дії дещо відрізняються. Льош, зможеш, будь ласка, розказати про дії кожної з істот?
Так, якщо у нас випадає змій, ми можемо змія порухати тільки на одну клітинку, тобто на один гекс. Будь-яку сторону. І коли змій у нас зустрічається з плотом або з плавцем, він їх знищує. Ось тут вказано, що він знищує і плот, і людей. Тобто, якщо це ось така ситуація, він сюди йде, цей плот разом з людьми цими виходить з гри. Або
Важливо, вибач, будь ласка, важливо не дивитись, що там зазначено на звороті, щоб інші гравці, і так само ви, не знали, які числа виходять, бо їх тут можна і прорахувати, і вирахувати. Тобто ми прибираємо плавців завжди ось так, грубо кажучи, стоячи так, щоб не побачити так.
стоячи. Так, в цій ситуації, якщо змій йде сюди на один, він також з'їдає цього міплика, він теж вибиває з гри. Тобто він з'їдає як плавців, так і плоти разом з плавцем, тобто разом з гравцями, але порожні плоти він не знищує. Далі, якщо випадає акула, акула переміщується від 1 до 2 гексів. Тобто ми можемо, наприклад, звідси перемістити 1, 2, вона з'їдає цього плавця, і він вибуває з гри. Вона атакує тільки плавців. Тобто, якщо міпли на човні, акула їм нічого не зробить. Як і в житті, в принципі.
Так, і кайджу. Кайджу в цій версії вижити новенький міпл, тому він такий більш цікавий, як на мене, став. Тому що кайджу, він знищує тільки плоти. Наприклад, він рухається теж від 1 до 2, як акула. Отут він стоїть, у нас випадає кайджу. Ми йдемо сюди 1, 2. Кайджу знищує пліт, а всіх міплів, які були тут, він штовхає. І штовхає він їх на одну клітинку в будь-які сторони. Тобто кайджу може штовхнути цього сюди, цього сюди, а цього сюди. Також кайджу може виштовхувати їх як і на острови, так і на інших істот, наприклад, звідси сюди він штовхає на акулу, і цей жовтий вибуває, тому що акула його з'їдає. Тобто тут така стратегічна штука додалася з кайджу, що можна штовхати їх в будь-які сторони.
Цікавим також елементом є те, що якщо змії і акули в нас переміщуються виключно по воді, то кайджу може з'явитися, і точніше рухатись як по воді, так і по ділянкам нашої суші. І так само так він буде відштовхувати, наприклад, він переміщується сюди і в різні боки може відштовхнути одразу на змія і, відповідно, міплік з'їсться. Тобто, справді, кидок кубика – це, напевно, найпідсирніша фаза, коли ви бачите, кого де можна з'їсти, буквально з'їсти, прибрати, поламати, скинути в воду, не знаю, накинути, перекинути на іншого тварюку, таку, так би мовити, так, щоб її з'їли.
Так, ще хотів додати від себе, що коли у гравця закінчуються міпли, тобто він або всіх вже втратив, ну, частину довів, частину втратив, і якщо в нього на полі немає міплів, то він пропускає хід дії, він одразу переходить до другої фази затоплення, але він топить по два тайли. Це щоб прискорити гру, тому що у нього вже немає міплів, і він топить по два тайли. І також він кидає кубики, просто пропускає хід дії.
Так, все вірно, і таким чином ми ходимо по черзі. Спочатку робимо дії, переміщуємось від 0 до 3, потім розігруємо, якщо хочемо і маємо тайли зелені, розігруємо в процесі цих дій тайли. Далі ми топимо острів, починаємо з найтонших плиток, закінчуємо найтовщими. І третє, кидаємо кубики. Так, ходимо по черзі, мета гри – довести якнайбільше наших міпліків на острів. Тут також варто зауважити, що пліт потрібно не просто довести, а щоб висадити міпліка, це також дія, тобто висаджування з плота. Я не знаю, наче по основним правилам це все. Там є декілька нюансів, але вони дуже детально прописані в правилах. Бо, наприклад, істоти можуть перебувати вдвох на одній ділянці, всі окрім кайджу. Кайджу виштовхує іншого кайджу. Так само по міплах вони можуть перебувати вдвох на одному тайлі. Тобто там є мінімально нюансів, але насправді гра ну прям дуже проста. Ми намагалися описати вам все.
Також, я не пам'ятаю, чи ми казали, ми в хід дії можемо порожні плоти також рухати.
Так.
Тобто, якщо, наприклад, в мене тут плавець, йому повільно по одному рухатись, то я можу 1, 2, 3 зробити, і в наступному своєму ході вже застрибнути сюди на плот, так буде швидше.
Тож ми ходимо по черзі за годинниковою стрілкою, доки не настане одна з подій закінчення гри, або третій вулкан відкривається, або не залишилось наших міплів. Після цього ми беремо всіх наших міплів, яких вдалося врятувати, перегортаємо їх і підраховуємо сумарно ті значення, які на них зображені. Важливо, що ті міпли, які залишились на ігровому полі, якщо ми відкрили третій вулкан, а не кінець гри наступив через те, що міплів не залишилось, то ті міпли, що залишились на полі, не довелись до острова, вони приносять 0 переможних очок, тобто вони не приймають участь в підрахунку фінальному. Ми підрахували, і той, хто зміг довести найбільше скарбів, стає переможцем гри. Ну що ж, ось така вона настільна гра «Вижити втеча з острова», вона не перенасичена правилами. Єдиний основний момент, вона дуже-дуже підсирна, тому, напевно, для кожної компанії вона не підійде. Придбати, власне, цю настільну гру ви можете по посиланню в описі під цим відео. В наступному відео у нас буде нумограйчик, ми будемо втрьох з Володимиром, з яким ми вас вже познайомили, грати в цю настільну гру. Невеличкий спойлер, ми дуже довго після цієї гри не спілкувалися і ображались один на одного, а точніше, дехто на декого. Але про це дізнаєтесь згодом. Також ми хотіли би порівняти дві настільні гри, адже якщо ви цікавитесь настілочками, то ви знаєте, що існує ще одна настільна гра. Як там вона називається?
The Island.
Просто The Island? Ну там так само, насправді, вижити щось Втеча з Атлантиди, вони насправді це ідентичні ігри.
Втеча з Атлантиди.
Єдине, що вижити втеча з острова, вона трошки перероблена по геймплею мінімально, там декілька правок і перероблена доволі суттєво, як на мене, візуально більше.
Так, там істотами вона відрізняється. В старій версії у нас кит, який руйнував човни і не чіпав плавців. А тут замість кита додали кайджу, який так само руйнує плоти, але ще й відштовхує плавців. Тому і ходить по суші.
І ходить по суші.
Так, це єдине, що там змінилося. Ні, не єдине. Не єдине, там ми червоні тайли залишали собі, а зелені грали одразу.
Угу.
А тут навпаки, в новій версії ми зелені собі залишаємо, червоні граються.
Плюс тайли ми грали тільки на початку до переміщення і тільки один тайл, наскільки я пригадую.
Так.
Тобто ви не могли розіграти безліч і не могли якось підгадати стратегічно переміщення і зіграти. Тобто ви грали спочатку тайл, потім переміщувались, вже грати тайли не могли. І після цього топили і кидали кубик. Також там були більш читерні тайли, ось ці плитки, так би мовити, острова, бо там був дельфін на 3, мені здається, тут він на 2.
Так.
Тобто трошечки вона стала більш збалансована, якщо ми говоримо про вижити втеча з острова, але насправді все одно я цю настільну гру люблю більше. А ще основна відмінність, вона до 4 максимум, а там до 5.
Так. Ну а стара версія тобі візуально більше подобається.
Вона візуально більш якось приємно мені виглядає. І, не знаю, от просто коли ми зіграли Одразу в ту коробочку, в новеньку, так би мовити, щось не то було. По-перше, акули. Чому вони тут зелені? Хто мені пояснить, чому акули зелені? Якось там воно все природньо. Кити блакитні, акули чорні, змії, до речі, які вони там, ну, фіолетові, ну ладно, <laughs> може, не все природньо. Але якось вона візуально більш зрозуміла, як на мене, була.
Не знаю, мені ця версія. Я не суджу гру сильно по візуалу, але стратегічно ця версія більш збалансована, тому вона мені більше подобається.
Ось таке враження, що вони допрацювали якісь занадто такі читерні моменти, десь намагалися, да, прирівняти цей баланс.
Так.
І ось така, власне, настілочка вийшла. Я не знаю, чи в Україні багато залишилось ось цих коробочок, в нашому магазині ще є декілька, тому якщо раптом ви зацікавились, то посилання буде в описі під цим відео.
Є.
Коробочок дуже-дуже мало, тому якщо хочете встигнути придбати собі, це, напевно, скоро буде раритетом таким, бо все ж таки ця коробка вже замінила, ці не будуть вже друкуватись, у вас є шанс придбати її. А якщо перейти до наших суто вражень, то гра насправді прикольна. Єдине, тут треба вміти дійсно не ображатись, розуміти, що це настільна гра. Я ніколи не грала в неї з дітками, мені здається, ти будеш грати дещо по-іншому, бо з дорослими ти такий
Ну, з дорослим вона дуже конфліктна.
дуже.
Коли тебе постійно там топлять або акулами з'їдають, чи зміями. І ти такий, чому мене, чому не іншого гравця?
Так, важко.
Чому постійно мене? Мене вже три з'їли, а в тебе один.
Про це все ви зможете подумати і побачити в нашому нумограйчику в наступному відео. Але в цілому гра класна, ми її любимо, ми доволі часто її розкладаємо і радимо спробувати вам. Тож, дякуємо вам за увагу, ставте, будь ласка, вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал і до зустрічі в наступному відео.
Пока.